Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову на риболовлі. Вовкове озеро, Олександр, Олексій. За кадром у нас пан Юрій. Там ще в нас є в сусідньому секторі, так як ми приїхали двома командами, можна так сказати, Олексій Пугач зі своїм товаришем. Це не змагання, звичайна риболовля. Ми, як завжди, сьогодні покажемо, як е, спіймати рибу, я, на що ми годуємо, на що ми ловимо. Пан Олександр щось цікаве приготує. Що ти приготуєш?
А приготуємо сьогодні, хлопці, раків, кілограма так три. Приготуємо ми сьогодні на грилю е- говядину, да, у нас? Да, говядину.
Угу.
І, і пан Юрій сьогодні зробить нам мастер-клас, зробить нам думляму. Е- зробимо сьогодні такий лайтовий відпочинок е- від змагань, від е- роботи, від міської суєти. Е- просто ми сьогодні виїхали е- зловити кайф.
Так як в нас не було можливості взяти з собою Олександра оператора, трішки можуть бути нюанси по звуку і по кадру. Не ображайтесь, ми це робимо все одно для вас.
Для вас. Так як це відпочинок у нас, е- і ми приїхали за трофейною рибою, за цими двадцятками з Вовкового озера. Ми ловимо тільки на бойли.
Команда командою, але ми вирішили трошки схитрувати. Так як в нас корм однаковий з Олексієм, і ми майже робимо все однаково, ми вирішили все ж таки фракцію зробити трошки дрібну. Ми зараз трошечки бойлу подрібнемо на круші, щоб дати дрібну фракцію пилюку. І сподіваємося, що це дасть нам результат. Ми подрібнили фракцію і зараз побачимо, який вийде з цього результат.
Неповторне замішування прикормочної програми, котра дає результат. І результат там.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job.
Хлопці, спіймали ми рибу. Олексій. Олексій. Олексій спіймав більшу рибу. Ми спіймали трохи меншу. Такий красунчик. Е, по тілосложенню схожий на мене.
And then invest all of my time Into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming.
Друзі, нарешті в нас клювання. Права паличка спрацювала. Поки пан Олексій там щось наколдував і вже взяв три рибки. Одна крупна, прям добра, там п'ятнадцять-шістнадцять ми вважаємо. Дві таких сімерки. У нас, до речі, також нарешті прийшла рибка. Будемо бачити, що виходить.
Доки Олексій тяне, я вам розповім про наші палки. Е, палки вихідного дня. Це не реклама. Можна, Олексій, да, це робити?
Да, тільки бачу, вона не фокусується нічого.
Да. Е, воно не фокусується, я скажу так, це прологіки. Е, у нас були до цього палки е, серії А, да?
Це один альф.
Це один альфа. А зараз е, Це один альфа змінилась на Це один С Series. Ось так вона виглядає.
And the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it.
Е, робимо на грилю зараз в нашому улюбленому методі готування телятину трьохмісячну.
Хлопці, навчити так смачно робити?
Навчимо? Ми всіх навчимо, Льох.
Давай,
Я колись, я колись погано робив, скажи.
Ні, ніколи.
Шановні е, підписники, сьогодні у нас нова рубрика. Їздив, той з'їв. От така от полянка. Її акуратненько беру. Не питайте, де я, не зовсім не питайте, де я її спи. Молоду кукурудзку. Отак от підходжу. Юрій, беріть, будь ласка.
О, супер, дякую.
Олексій, візьміть, будь ласка. Це наша нова рубрика. Хлопці, у нас покльовка. Я, ну, ще секунду і не встиг би за рокподом. Він злетів. Ошпарив об леску руки.
Чи це дуже маленький агресивний карпік? Чи це бомба ракета? Знаючи Вовкове озеро, це бомба ракета.
Remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant water kingdom.
Друзі, рибка потихеньку ловиться. Ми проводимо закорм вже на ніч, готуємо вечерю і готуємось до ночівлі і бігфішу. Чекаємо бігфіш. Поїхали.
А також, хлопці, ми в цьому відео будемо робити невеличкий конкурс. Суть цього конкурсу дуже проста. Е, бути підписаним на наш канал і поставити вподобайку. А за перше місце, Льоха, що ми даримо за перше місце?
Ми даримо палку, таку саму, як у нас. ProLogic G-серія три дев'яносто три п'ять ел бе.
Да, м'ягесенька палка така, ну, не на далекій відстані, але да, вона дасть вам, так сказати, просратися ця палка.
До ста метрів те, що треба.
Друге місце це в нас що, Льох?
Сумочка, яку ми виграли.
Ні, давай друге місце це добовий набор е- на рибалку від Пугача.
Давай.
А третє місце це е, сумочка для грузиків.
Або для інших аксесуарів, яку ми виграли на попередніх змаганнях.
Да, да. А там вже. А суперприз ми вже придумаємо, який буде. Може, це буде не суперприз, може якийсь утішительний приз. Але щось буде. Тому що щось ми для вас, хлопці, стараємось, стараємось, залучаємо для відео. Кого ми залучаємо, Льох?
Та всі, кого можна.
Всіх, кого можна, ми залучаємо, а ви щось вподобайки не ставите, не дивитесь нас. Тому будемо так і таким чином вас залучати. Що треба зробити, Льох?
Треба підписатись, поставити лайк. А ще бажано підпишіться на наші соцмережі.
Да.
Ми створимо TikTok, наш особистий е, Puhach Team, і створимо Instagram.
Е, можна, будь ласка, так пальцями, не о, как будто ти.
Ні, не можу.
Доброго вечора, друзі. Ми з моїми товаришами зустрілися сьогодні порибачити, якби, і приготувати, ну, якби такий, таке блюдо називається хашлама. От, ну, приготування де, димлями. От інгредієнти: м'ясо, картошка, е, лук, перець болгарський, морковка, помідор, олій, капуста і пиво, яким ми будемо це все заливати. І саме, ну, теж, якби без цього нікуди, е, спеції: чесник, е, перець красний острий, Соль, болгарський перець і все ж остальне туди. Якби всі інгредієнти входять, от, спеції.
Друзі, підведемо підсумки нашого сьогоднішнього дня. Наловили ми рибки, гарної рибки. Небагато, але гарної рибки. Наїлися раків, наїлися на грилю пістолетиків. Зараз Юра зробить ще хашламу. Ми вже будемо відпочивати більше. Е, може, вкладемо вам нічних, я думаю, що ми вкладемо нічних рибок парочку і будемо відпочивати. Е, на цей день, я думаю, що у нас все склалося.
Поки Сашко розповідає, як ми провели сьогоднішній день, хлопчики тут тащуть дубль, дуплетик. Зараз пан Олександр бере підсак, забирає спочатку рибку справа.
Time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way.
Така велика риба, вона з першої секунди такий супротив чинила, вона практично не рухалась. І я двома руками її витягував, за сьогодні це найбільше. І дійсно, коли під, підтащив, це десь ну вісімнадцять точно. Ну дуже красива риба, це мій персональний рекорд. Дякую Богу і Олексію Пугачу.
Well then, baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Шкода, що не маємо вагів, але це і перевага. Я думаю, що це вісімнадцять, а це дванадцять. Дуже класні риби.
От изначально обжарили м'ясо, ну, типа, там можна м'ясо брати, звісно, саме в ідеалі, це внутрішню вирізку, ну, телячу і шиї.
Угу. І саме телятина краще всього.
Ну, саме телятина, типа, ну да, от, чи вирізку, ну, в основному вирізку, типа, і шиї, е, барані шиї, типа, ну, кусочками вони такі порізані, зразу, типа, вот этих хачиків продаються е, барані шиї.
Угу.
Обжарюєш так же само, ну, я їх чуть-чуть примариновую изначально, типа, є що не маринуєш.
А який маринад?
Ну, соль, там, ну, що всі спеції, які ти, ну, ну, маєш бажання, такі туди їх, ну, і кидаєш.
Ну, свій смак.
На свій смак, да.
Угу.
Потім обжаруєш, ну, до шкоринки, потім картошку обжаруєш, і я обжарую ще.
Тобто ти до скоринки обжарив там, скільки масла даєш приблизно?
Так масло, ну, ти собі налив його там, ну, уровень масла, в цьому маслі жариш е, м'ясо.
Ага. Там п'ять хвилин достав, потім картоплю закинув,
Ну, да, достав. Потім картоплю закину зараз, ну, помішаємо її теж до золотистої корочки. Ну, потім вже желательно в чистому маслі обжаруємо е, морковку, да.
моркву.
Лук я не обжарую, типа є такі, що обжарують лук. Потім все остальне шарами вилажуємо. Там, типа, изначально м'ясо, картошка, потім далі лук піде у нас, е, морков, ну, морковка желательно перша, потім лук, потім далі вже буде болгарський перець і все у вас, ну, спеціями по чуть.
А ще картопля у тебе є. Це ще потрібно?
Ні, ну це ж ми ж до, да, дожаримо і все остальне.
Ага.
Ну і понятно, що типу, вже шарами сам перед картошку виложимо після м'яса.
І потім спеціями вот этими всіма по чуть-чуть, ну, типа, кожний шар, ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Потім у самому кінці саме основне, потім в кінці їх якби два встромив, але саме головне це блюдо, ну, типа, його не мішати, щоб каже, не підійшов і ложку і не почав там, блядь, мішати, тому що роздавлюємо перець і вже його потім їсти не, ну, тільки я лише можу, типа, і хто любить саме, ну, типа, якби остре.
Стромив? Угу. Угу.
Вставляємо перець, зелень це у нас в самому кінці, за минут п'ять до вже приготовлення заливаємо все пивом, желательно, ну, якби, хто, як, ну, хто яким, то, типа, світле, нефільтроване, заливаємо пиво і все це томиться десь години півтора, ну, до двох. Чим більше томиться, тим якби вкусніше воно буде.
Потрібно багато часу, натхнення, два казанка.
Натхнення, два казанка, ну, казанка не можна і не два, в одному просто, ну, якби других ємкостей, типа, желательно, щоб мати куди що то перелажувати.
Обжарювати.
І все, два часа протомилося і можна вже приступати до потреблення вкусного.
Тому я хочу вам теж запропонувати таку, зробити такі смаколики. І це буде дуже смачно, тому що всі інгредієнти найкращі. Ставте великі приманки, тобто насадки, там бойли, і ловіть своїх грубих трофеїв.
Добрий вечір, друзі. На цьому місці повинна було бути кінцівка цього відео, але вийшло так, що в нас трошки заморилися, не було часу його знімати, завтикали. А зараз ми вже знаходимось.
На іншому водойомі і знімаю вам легесенький байт нашого нового відео, яке вийде через неділю зі змагань. Тому підписуйтесь на нас.
Де ми? Що ми?
Це секрет, це буде в іншому відео. Ставте лайки, і воно буде з двох серій.